Минулого тижня працівники управління праці та соціального захисту населення у старостинських округах збирали інформацію щодо забезпечення окремих категорій громадян паливною деревиною, проінформувала керівниця управління Антоніна Нейметенко.
З сьогоднішнього дня спеціалісти будуть працювати конкретно із старостами, де чітко пройдуть ще по кожній особі для того, щоб нікого не пропустити.
Антоніна Нейметенко зазначила, що 21 тисячу гривень на придбання паливної деревини мають право отримати особи з інвалідністю, малозабезпечені громадяни, внутрішньо переміщені особи та пенсіонери віком 60+. У свою чергу міський голова Микола Нога наголосив на необхідності відповідально ставитися до нарахування будь-яких видів допомог, оскільки чимало коштів сьогодні надходять від міжнародних партнерів.
Мінятиметься система підходу до всіх допомог абсолютно. Раз ми отримуємо кошти іностранних партнерів, допомогу, то ці кошти повинні один копієчка в копієчку використовуватися тільки так, як вони нам сказали. Тому що це не наші кошти.
Внаслідок похолодання, яке спостерігалося у першій декаді лютого, озимі культури знову перебувають у стані зимового спокою. Морози практично не пошкодили посівів, зазначила головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Виявлено незначну зрідженість посівів не більше 10%, тому можна зазначити, що морози не зашкодили озимині, загибелі посівів майже не зафіксовано.
Поки що не нашкодили.